Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. В сьогоднішньому відео буде огляд на lego Harry Potter Прапор факультету Ґрифіндор. Цей набір включає 285 деталей, є три фігурки. На жаль, він в мене беушний. Я його купив на OLX за 460 гривень, тому що новий, наприклад, якщо дивитися, коштує десь приблизно 3000 гривень. Чого така ціна? Тому що він вже вийшов із продажу. Я вирішив його купити, так як це вигідно, і думаю вам показати взагалі цей набір. Та й мені взагалі самому було цікаво його купити. Добре, буду потихеньку збирати, а вам гарного перегляду.
Я почну з фігурок, у нас є їх тут три штуки. Перша це йде ось такий Гаррі Поттер. В такому вигляді він у мене вперше зустрічається. В нього є два обличчя. Одне таке зле, друге добре. Потім йде Невіл Лонгботом. В нього класична мантія. Ноги не принтовані. Також має два обличчя, одне усміхнене, а друге таке відчуття, наче він був на парах і не спав. Третя це в нас іде Анжеліка Джонсон. Вона йде в светрі такому прикольному. Я його перший раз, по-моєму, бачу серед фігурок. Ну, як звичайно, у неї також є два обличчя. Одне ось таке, інше радісне. Вони в руках тримають по паличці. Також в вітальні Грифіндору ми бачимо ось таку дошку, дошку від шахматів. Вона стоїть на чотирьох пінах. Ну, а це наклейка, звичайно. Є два от таких от крісла. Також є дві свічки. Це, напевно, щоб коли вони сиділи, то могли, як то кажуть, щоб не так темно було. Так. Сама ось така от композиція має в собі, містить ось таку картинку. Це картинка, яка показує нам Годрика Грифіндора. Також є ось такий кубок, вогонь, в якому можна побачити Сіріуса Блека з третьої частини Гаррі Поттера, і Піксі. Ну, це, скоріше всього, з другої частини, коли Піксі втік від професора Локхарта. Також ось є ось такий от малюнок Сніча, який літає. Ось така картинка. Ну і, звичайно, по самій конструкції у нас є тут також такий диван. Потім є меч Годрика Грифіндора, є шоколадка, ось така емблема самого гуртожитку Грифіндор є. Тут золотий снич, тут нагадайка, яку Невіл шукав, точніше, йому бабуся подарувала, щоб він знав, якщо він щось забудеть. Це, до речі, я не знаю, хто така. Чесно, можливо, ви знаєте, підкажіть. І також саме цікаве, що ось тут, там, де нагадайка Невіла лежить, стоїть така Така книжечка, вона дуже сильно похожа на один із наборів, який можна також купити, ну, в Лего. І висить мітла. Ну, звичайно, і кольори гуртожитка. Кольори гуртожитка жовтий і червоний. За вікном ми бачимо іншу якусь вежу. Скоріше всього, це сама вища вежа, астрономічна. Так, внутрішню частину ми подивилися. Ось зовнішня. Тут, звичайно, не вистачає пару деталей. Ну, я думаю, що, скоріше всього, їх якось докуплю, коли буде можливість. Бо цей набір я брав беушним і на OLX. Ось так от у нас кріпиться сама картинка ззаду. Ось тут нас зустрічає емблема гуртожитка Ґрифіндор. Також є кріплення, яке можна повісити на стіну, щоб воно дивилося як портрет. От, ну, в принципі, набір непоганий. Я давно його хотів. Шкода, що тут не вистачає деталей, але так як набір беушний, то нічого страшного. В принципі, я його купив не так дорого, як міг, і тому я довольний. Якщо вам сподобався набір, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Я відповідаю на всі коментарі і буду радий почути вашу думку на рахунок цього набору. До побачення.